І зі звичного місця всім привіт! Починаю новий влог, відвожу Андрюшку зараз в гості. Поїде він на три годинки погуляє до бабушки. Купила йому вчора в Dollar Tree лопатку. Мала ще купити матрас такий, щоб він плавав, але я його просто не знайшла там, тому сьогодні пошукаю десь просто в іншому Dollar Tree. І після цього в мене буде три години десь потусуватися. Хочу поїхати, є біля нашого дому, недалеко, як книжковий магазин. Там всередині є Starbucks, і як і мені хтось сказав, що там є дитяча зона. Тобто я, ну, така, де і Андрюшка зможе погратися, тому на майбутнє якраз посижу, помонтую там влог, якщо там можна сидіти, і буду знати, що можна його туди звозити. Це Техас, тому на вулиці плюс тридцять сім, нічого не змінюється, так буде все літо. Поки їхали, попали в невеличку пробку. Смішно, як за мною стоїть така фура. Я не знаю, чи буде видно зараз. Така, як в американських фільмах. Трак такий <laughs> їде. Все, пока-пока. Ось. Так, тепер кожен раз. Вирішила приїхати помити машину вже вдруге. Тому, в принципі, вже технологію зрозуміла, як туди заїжджати. Так що сьогодні п'ятниця, вдруг Паша поїде на таксі працювати ввечері, не знаю, то хай вже буде чиста машинка. Все, і тепер вже починається мийка. Але насправді у людини, у якої нема міні-клаустрофобії, то мене не зрозуміти. Я минулого разу з Андрюшею тут трошечки налякалась. Ну, типу, блін, мені реально стрьомно, коли отаке воно десь секунд сорок, ти просто в замкнутому пространстві, твою машину ось катить знизу там колесики ці автоматичні. О, я собі просто включаю потім на всю, щоб мені дуло повітря, і мені так якось легше трошечки.
Все, думаю, що я гарненько помила машину, але да, чомусь прийшлось... Ой, двері не закриті. Сильно натирати, бо якісь всі були двері в п'ятнах. То трошечки тут попилососила, поприбирала. Думаю, сподіваюся, що Паша ввечері не скаже, що він їде перемивати машину. Ну, чохли, як я казала, що вони мені не подобаються. Ой, але Паша поки що хоче, щоб вони тут тимчасово були. Щоб ті сидіння, бо тут сидіння не шкіряні, як в джипі, тому щоб вони не засижувались, коротше, поки він і тимчасово працює в таксі, тому хочу, щоб тут були чохли. Ну і ладно. Поїхали далі. Зараз хочу в Dollar Tree все-таки той матрас Андрюшу для плавання купити, бо в жилеті він не плаває, вже не хоче, і цей матрасик йому треба. Тому зараз заїду, пошукаю десь поруч Dollar Tree, завезу назад йому там, де він у гостях, а потім все-таки доїду до тої, я не знаю, книгарні, назвемо це так, по-моєму, це книгарня, там, де я хочу хоча б годинку помонтувати влог, а потім швидко поїхати додому, готувати пиріг і борщ. Такі в мене плани, поки малого нема вдома. Це якийсь інший Dollar Tree. Тут якось ніколи в цій стороні навіть не була. Зараз подивимося, чи тут продається те, що мені треба. Да, трошки більший за нас, такий Dollar Tree, але, блін, нема. Взяла тільки оці штучки, Андрюша їх теж ми купляли десь місяць тому, вже загубив. Ось теж для басейну, плавання, але не те, що нам треба. Ще буває на виході, отам стоять. Блін, пів весни і літа простояли, а коли треба, жодного нема. Ось тут ще теж все для плавання. Теж нема. Так розраховувала, що хоча б тут. Ладно, тоді до Андрюшки зараз не їдемо. Їдемо просто в той кафе, чи не знаю, що це таке, на півгодинки посидимо. Є якісь такі он штуки. Може, то для плавання, нарукавники якісь чи що. Не знаю. Візьму собі ще до кави отакі, щоб в кафе вже не витрачати грошики на цукерки. Якось так виглядають оці тут такі магазинчики, кафешки і якісь там навіть є дитячий садочок невеликий. Я колись питала за нього, але там щось дванадцять доларів в годину або тисяча двісті на рік. Ну, коротше, дороговато. Приїхали ось в таку якусь штуку, як вона називається, Barnes Noble, якщо я правильно читаю, Booksellers. Пішли сюди. Колись писали, що тут є Starbucks, але вже не бачу цю вивіску, може вже просто невигідно і закрили, бо я взагалі це місце завжди проїжджала повз.
Так, тут всюди книжки, книжки. Ні, є кав'ярня. Не знаю, чи то Starbucks. Да, Starbucks. Підемо покажу. Так, тут книжки. Зараз хочу подивитися. Бачу, що там щось дитяче в кінці. Може, якийсь класний магазин, не знаю. Так, поки бачу іграшки, іграшки. Поки йду, думаю тільки про те, як зараз буду їсти буено, я його вже давно не їла. Так, оце типу дитяча якась зона, але там просто лавочка. Окей. Все? А, да, все. Ладно, я щось думала, що буде трошечки веселіше тут для Андрюші. Не буду йому, в принципі, що тут робити. Так, чисто на десять хвилин побігати і все. Скільки тут рюкзаки коштують? І де ціна? Якийсь магазин без цін, просто не бачу. Скільки навіть коштує, ніде нема. Дивно. Не можу знайти ось навіть тут. Все. Так, так, і все. І все. І ніяких більше бірок немає. І тут нічого не написано. Ладно, підемо далі, пошукаємо. О, тут написано, що сімнадцять доларів. А, ось двадцять. Прям пропечатано на штрих-коді. Скільки коштує? А, да, ось сімнадцять доларів коштує. Може, і тут так само на штрих-коді. Давайте хоч одну візьмемо. Ні, тут просто штрих-коду навіть. А, ось знизу. Ні, нема ціни. Ладно, якась загадка. Скільки це все коштує? Отаку класну штучку ми Андрюші купили в доларі за долар. Може, ця, звісно, якісніша, але Андрюша теж супер. Але за долар. Так, пішли далі, подивимось. Ну, таке. Якщо сюди приходити, не думаю, що реально буде цікаво. Максимум він просто іграшки поперевертає. І ось тут ось лавочки, типу, можна посидіти. Ну, може, комусь буде цікаво. Це відразу біля нашого дому Бекслі, де ми живемо. Так, пішли тепер далі в кафе. Ой, не сюди. Сяду, як айтішники, знаєте, монтують щось. <laughs> Щось роблять за компом, я так буду в телефоні щось монтувати. Да, пішли поп'ємо каву.
І мені ще тільки що подзвонили з бухгалтерії нашого комплексу, де ми живемо, бо я ж вчора підходила, щоб вони повернули мені переплату в півтори тисячі доларів, бо в нас через там шість днів, п'ять вже переїзд, і, звісно, мені треба ці гроші, щоб покласти в майбутню квартиру, ніж там десь кредит брати зараз, кредитні гроші. І вони вчора сказали, що зв'яжуться з бухгалтерією офіс, і тоді надішлють чеком на нову квартиру через там тиждень чи щось таке. Сьогодні подзвонили ці бухгалтера і сказали, що да, ще раз уточнили, куди вам відсилати, на стару адресу в офіс чи в нову. Я їм кажу, чому я не можу просто під'їхати, можете ви спитати у вашого менеджера і на руки отримати сьогодні, якщо ви в нашому місті, я витрачу там тридцять-сорок хвилин в одну дорогу, але заберу сьогодні вже чек і завтра вже в мене будуть, або ввечері вже гроші на руках. Бо вона каже, теж треба чекати тиждень чи два. Бред. Ну, коротше, тепер вона сказала, що мені набере, і оце я зайшла попити собі, взяла каву. п'ять доларів, до речі, коштувало. Дешевше, ніж в торговому центрі. І буду їсти. Так що всім смачно. Так що буду монтувати влог, поки вона мені не подзвонила, у мене є ще вільних дві години. Трошки тут посижу, і потім мені треба буде їхати додому готувати, їсти. Вже прийшла з того кафе, підійшла до нашого менеджера поговорити про нашу переплату, де гроші. І сказали, що вибачте, коли закриють ваш аккаунт, а це після сьомого числа, бо ми звідси з'їжджаємо після сьомого, вони тільки тоді нам надішлють чек. Тому ще мінімум два тижні точно не побачимо ці гроші. А по факту прийшла додому і розумію, що за півгодини я все одно не встигну приготувати борщ, зробити пиріг, що це я все поставлю, потім поїду за Андрюшу, треба буде виключити це, не забути. Тому в мене залишилось, куди я витратила дві з половиною години, я не знаю. Але тепер у мене залишилось півгодини, і я тепер буду просто сидіти, відпочивати і чекати, коли мені його вже забирати. І, мабуть, коли його привезу додому, покладу спати, тільки тоді почну вже те, що мені дуже <laughs> треба зробити, приготувати їсти. Для вас пройшла одна хвилинка, а для мене сорок п'ять. Тому що Андрюша затримався в гостях, тому вирішила, ладно, почну все-таки готувати, бо потім хочу так само, хоч трошки, коли він приїде, ляже спати, теж повалятися, бо я ще половину тільки зробила того, що хотіла. І готую величезну кастрюлю борща, бо, як я казала, ми іноді нашим друзям-американцям тут Раз в тиждень, раз в два тижні я готую борщ. Просто їм передаю, і вони завжди вдячні, їдять його і кажуть, що дуже-дуже смачний. Так що я їх підсадила на цей борщик. Ще колись підсадила на пиріжки, але ми їх перестали готувати, бо ну, від них реально дуже, вони дуже смачні, калорійні максимально, бо я їх готую прям на сковородки, отак олії, половина олії наливаю, і вони через це максимально жирні, але такі пухкі, все, і ні. Тобто від них можна реально набрати дуже багато ваги, бо ти їх їси по три, по п'ять за день. Коротше, не купляю тепер те тісто. Ще оскільки вдома я тільки що готувала, і в мене зламалась е, блендер, чомусь не включається. Я ненавиджу терти нічого. У мене завжди, я здираю собі, не знаю, в когось така проблема. Я стараюсь дуже акуратно, але це так боляче, боже. Вже забрала Андрюшку і смішно побачила, тут білки бігають. І Андрюша розповідає, як він здогадався, що це білочки-хлопчики. Як ти здогадався?
Все.
А чого вони хлопчики?
Бо у них яєчка.
Поки Андрюшка там спав, покажу, ну ще спить трошки, що все-таки приготувала за ці півтори години. Так, вийшов ось такий борщик смачний. Потім картопелька в аерогрилі, ось такі шашлики м'ясні, а це філе в біконі, а це просто з овочами такі, це на вечерю, ну, на два дні, <laughs> не думаю, що це на сьогодні тільки. І ось такий яблучний пиріг. Так що я молодець. Сьогодні Андрюша побив всі рекорди і спав до п'ятої вечора, з півтретьої, мабуть. І це зараз сьома вечора, ми тільки з ним, він скаже, що він спайдербой. І ми тільки йдемо на басейн. Вирішили прогулятись, бо в нас жаріща і вдома нема сенсу сидіти, тому йдемо гуляти далі.
Я тут води, папа.
Андрюшка вже не плаває в своєму жилетику, тому приходиться його на руках таскати весь час. Да? Ти щасливий? Давай. Давай будеш плисти, покажемо, як ти вчишся плавати. Так, тримаю за шорти. Давай, давай, повертай туди, в ту сторону пливи. Пливи, пливи, пливи. Клас. Давай. Покажи там.
Cortando sushi.
Вже ранок наступного дня, і я нарешті ось отримала approve по своїй податковій декларації для Ютубу. Да, я зранку суботи ще трошечки не привела себе в порядок, не нафарбувалась, але сіла займатися податковою нарешті цією декларацією. Думала, що там щось грандіозне для Ютубу, щоб вивести ці сто доларів, які в мене на рахунку. Але поки що тільки вісімдесят вісім, які бачить ця програма. Тобто тому треба зачекати ще десь тиждень, вони це побачать і тоді вже нарешті прийдуть на карточку і вам розкажу мій перший такий заробіток з Ютубу. Тому я задоволена, що сіла, бо я Пашу напрягала. Він каже, так, займайся сама. І оце я тільки що сіла, все розібралась, то задоволена. Супер. Все, вже зібрались і їдемо, покажу трошечки, можливо, вже сьогодні, куди ми переїжджаємо. Нам треба вирішити питання з оплатою, бо через три дні заїзд, а вони кажуть, що наче ми можемо заїхати навіть раніше. Ще взяла з собою оцю буклетик про ту ярмарку, на яку я ніяк не попаду, що вона до дванадцятої працює, зараз пів дванадцятої, можливо, встигнемо, то, бо ми їдемо все одно в торговий центр, потім з малим, а Паша далі по справам. І хочу заїхати ще на ту ярмарку подивитися. А я їду на цій, вирішила, що на вихідних я тільки на білій. Да, ти в тіньочку будеш? Так, приїхали. Поки що ось так виглядає тут. Прямо біля нашого центрального входу в комплекс. Ось така територія. Це ми вже в холі і з менеджером там розбираємось, і так виглядає там, де ми будемо приходити каву пити. Нарешті, що тут є стакани. <laughs> Не такі великі зміни, але порівняно з нашим тим комплексом, але тут хоча б, да, така маленька кавомашинка, але нічого. Ось отак він виглядає. Така територія там. Це як хол. У нас, звісно, в Бекслі хол був в п'ять разів більший. Ще тут по якимось дням попкорн готують для діток. І ось така зона теж тут посидіти. Але я не впевнена, що тут колись хтось. Добре, зараз. І ось там басейн. Далі. Андрюша тут щасливий, ми зрозуміли, як тут лід робити. Ось падають отакі крижинки. Давай.
Я сам Пельмени.
Лід. Сам хочеш? Давай тебе сюди посажу збоку. Думаю, що так можна. Все, бери, набирай. На стаканчик тобі. Давай, давай. Вау.
Да, буде прикольно тут щось собі брати воду. Тут в холодильниках безкоштовна водичка є. Шкода, нема всяких там спрайтів, тра-та-та, але ладно. Все? Все, і там відразу басейн. Андрюша обожнює лід їсти. Ось там ще багато не робив собі, поки там Паша зайнятий, розважається. Забігли ще в Walmart з Андрюшею купити чисто хліб. Давай, давай, перший раз платить кешем. От сюди, мабуть, зверху. Давай. Клади, треба заплатити за хліб. Все, забрав автомат долар. Все. Бо нам все-таки сказали, що нам сьогодні ключ не дадуть, і ми не зможемо заїхати тридцятого, заїдемо як по договору з другого числа. Тому сьогодні заїжджає тільки наш друг, і поїдемо якраз подивимось на квартиру його, теж в нашому комплексі. І вони приймають тільки чек, тому тепер треба стояти тут чергу і зробити для комплексу перший раз чек, а потім вони вже будуть через банківський аккаунт, вже можна буде платити. Зараз треба готівку покласти, потім піти туди, знову поїхати. Покажу, ця квартира така, як і в нас буде. Тому так трошечки бігом. Там балкон. Тут у нас зараз зала, гардеробна. Так, це однокімнатна квартира. Ось отака. І тут ще гардероб, а потім вже свою зніму, коли нам ключі віддадуть. Все, і тут laundry, все. І на балконі ще є такі кладовки тут великі. Все, і такі балкончики. Ось такий комплекс. Все, мабуть, на цьому буду завершувати цей влог з нашого майбутнього комплексу. І вже в наступному відео покажу, куди ми переїжджаємо. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось з вами у наступному відео. Всім пока!